А якби я не прочитав 20 років там або 18 "Багатий тато, бідний тато", може, я б сьогодні тут не був, умовно. Розумієте, наскільки важливо в певний момент життя отримати ту книжку або відео? От у вас точно таке в житті було. І наша задача зрозуміти, а в який момент траєкторії розвитку дитини дати саме те, що змінить життя цієї дитини. І ось тому у цього продукту є кілька, скажімо, важливих цілей. Це перша, розуміти, що відбувається в системі освіти, щоб її трансформувати. А по-друге, допомогти дитині реалізуватися краще в цьому житті завдяки тому, що ми допоможемо. Тут уже AI починає грати важливу роль, тому що індивідуальну освітню траєкторію, аналіз даних буде виконувати. Тут починає грати конкурс, про який я вам розповідав, на CEIO і центр компетенції, який ми створюємо. І тобто ви починаєте бачити, як наші проекти між собою починають грати певний такий, да, композицію. Тому що коли є там певна візія, місія, і ти розумієш, все це в результаті дає певну екосистему, яка дає результат.
Стратегічно працює разом.